Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва! Сьогодні вашій увазі один із способів виконання косого хрестика, за рахунок чого у мене виходить доволі акуратний як лицьовий, так і виворітній бік роботи. Ось так петелькою закріплюю робочу нитку, склавши її навпіл. Я розпочинаю вишивку із кута виробу лицьового боку вишивки. Візерунок зараз показаний у верхньому лівому куті. Використовую канву номер шістнадцять та нитки ді ем сі колір шістсот шістдесят шість. Я взяла за основу для одного хрестика одну клітинку канви. Зараз я виконую один із елементів кута. Ось дивіться, я виконую спершу це нижній стібок, перекриваю верхнім стібком, так що ці два стібки перехрещуються посередині хрестика. Я виконую косий хрестик, вишиваючи серветку, хоча цю вишивку можна використати для оздоблення різноманітних виробів, не лише таких, що мають кути. Це оздоблення може бути виконане як по ширині, так і по довжині любого виробу. Ви можете змінити величину хрестика та підібрати матеріали за власним вподобанням, підлаштовуючи вишивку до своїх виробів. І зверніть увагу, я змінюю місцями стібки для того, щоб верхні напівхрестики вишивки дивилися в одному напрямі.
У мене вишитий елемент квадратика, тож я виконую необхідну кількість таких квадратиків до потрібних розмірів виробу. Завершую вишивку. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Робочу нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.